Так, сталася невеличка неприємність. Ось така на роботі. Трохи замазала свою кофтинку, йти додому не хочеться такою брудною. Тому рада, що я навіть на роботі маю ці серветки. Це моя паличка-виручалочка, експрес-прання. І зараз я їх використаю. Мені не зовсім зручно однією рукою витирати. Зразу скажу, що це була <laughs> шоколадка. Як завжди, я полюбляю шоколад, і ось на тобі така неприємність. Я трошки вам показую початок, та вже видно, що серветочка мене врятує і на цей раз. Бачите, як класно мати їх завжди з собою. Зараз я дотру і вам покажу вже результат. Ну ось, пару хвилин і дивіться, лише мокра плямка, яка зараз висохне і не залишиться навіть сліду <laughs> від шоколадочки, яку я їла. Ось так. І врятували мене саме оці серветочки. На роботі в мене, бачите, з ароматом лимону. Ось серветка, ось упаковка і ось чиста кофтинка. Клас, рекомендую мати таких супер рятівничків.